Набір з 5 штук. В розмірах від М до 4XL.
Класно, що є батальна серія.
Класно, що є батальна серія. Але мені здається... О, диви, під манікюр як мені підходить.
<laughs> Клас, реально.
<laughs> Готувалась, готувалась.
Ти вже готуєшся до таких відтінків.
Знаєш, Жень, мені здається, що в цьому наборі поєднання всього, чого хотів нам надати виробник. Це поєднання абстракції, квіти, бабочки, тобто під настрій, але в таких прикольних взагалі і дуже трендових кольорах.
Ого.
Зверніть, будь ласка, увагу.
Мені подобаються ось ці два. Це колір карамелі і така, знаєш, солона карамель. Я згадала своє улюблене лате з солоною карамеллю. Воно прям таке смачненьке. І ці трусики прям реально, вони дуже приємні. Це натуральна бавовна, тут іде середня посадка 5-6 см, а в баталії йде у нас 9-10.
8, ну да, 8-9, в залежності від розміру.
8-9. І ще мені ось цей подобається колір масла. Я взагалі зараз фанат цього кольору. Це і не білий, і не молочний, але якийсь такий тепленький, тепленький. тепленький.
Дивись, який це тренд. На мій манікюр <laughs> і твій манікюр.
Угу. <laughs> О, да, реально.
Давай потягнемо.
Давай.
Так, це розмір у нас М. Зараз покажемо, як вони тягнуться.
Давай, тримай. Вони дуже еластичні.
Тобто я вважаю, що вони є повномірними, їх можна, да, розмір в розмір їх можна замовляти.
Заказувати, типу, розмір в розмір.
Я б хотіла звернути увагу в даному наборі на резиночку. Вона тут дещо відрізняється. Відрізняється від всіх інших. Вона ось така тонесенька резиночка, яка зовсім не відчувається на тілі, її зовсім ні під чим не буде видно.
Це
Але є одне але. Інколи там пишуть, ми не хочемо замовляти у вас з цією резиночкою, тому що ми не хочемо ризикувати, що з нею буде при пранні.
прекрасно, з нею все буде при пранні, я пробувала.
Прекрасно з нею буде, ми експериментували, ми робили ці експерименти, іспити. Але зазначає наш виробник, зазначаємо і ми. Прання, будь ласка, 30 градусів, і тоді все буде ок. Як кажуть, і буде вам щастя.
Да, кстати, от я так і прала, насправді, і все з ними ок, і їм вже, ну не цим конкретно, але в нас є ж різні трусики, саме з такою, да, з різними спринтами, з цією резинкою, і у мене один набір вже десь рік, і він просто чудово преться, і це дуже класна економія <laughs> купувати набором, а не витрачати ту саму вартість за одну штучку в магазині.
Так, з різними принтами.
Тому цей набір реально вартує вашої уваги. Якщо ви хочете комфорту, він має бути у вас вдома.